У Луцьку біля фотостенду вшанували пам'ять загиблих у боях за Україну волинян.
Це мій синочок.
У центральному парку Луцька наводять лад, косять траву та висаджують квіти.
В одній чаші по три сульфінії. Буде цвісти до самої осені.
Волинянка Тетяна Лавренчук чекає із війни трьох синів. Щоб відволіктися від тривожних думок, створює картини із пластиліну.
Ну, горжуся своїми дітьми. Скоріше б війна закінчилась, додому приходили.
У Луцьку вшанували пам'ять лучан, які загинули під час захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Про це розповів міський голова Ігор Поліщук. Захід відбувся з нагоди 9-ї річниці розстрілу волинських військових під Волновахою на Донеччині. Зі слів міського голови, у результаті бою 30 воїнів були поранені та 18 загинули, з них 10 волинян. До пам'ятного фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України на театральний майдан прийшов військовослужбовець Павло. Зараз, говорить, перебуває на реабілітації після поранення, яке отримав на Харківщині.
Знайомі і вчились одні, і працювали разом, і вчились разом, і все. Тобто, ну, тільки вони пішли в 14-му, а мене в 22-му забрали. Прийшов їх відвідати.
На театральному майдані зібралися родичі загиблих військових. Лучанка Надія Масевич розповіла, у повномасштабній війні втратила сина. Він загинув торік у червні, каже жінка.
Він щосуботи дзвонив. А я була в селі, а син тут. Кажу, що там вдома доброго? Нам нічого нема доброго, каже. Щось вже, каже, Юра тиждень не дзвонить. Загинув в Білогорівці.
Це мій синочок. І своїми побратимами.
Шанувати пам'ять свого сина прийшла і Галина Гнатенко.
Почав бойовий шлях з Одеської області з 28-ю своєю бригадою, потім звільняли Миколаївщину, Херсонщину і 11 січня був поранений в Курдюмівці Донецької області, де брав участь в бойових діях і 23 січня 23 року в цьому населеному пункті загинув. Чоловік також воює. Ждемо перемоги, щоб вона не була марні ці всі втрати, які понесла наша Україна.
Він сам пішов ще в 14-му році, потім демобілізувався в 15-му, а 24-го пішов у військкомат.
Не віримо ми в те, що він загинув, що він помер. Він нам не признавався. Він казав, що він у Ровно на полігоні.
На театральному майдані відслужили панахиду за загиблими захисниками України. Волиняни поклали квіти до фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України».
Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Волинянка Тетяна Лавренчук, багатодітна мама, на початку повномасштабної війни, розповідає, відправила до війська трьох синів – Олександра, Ігоря та Романа. Залишилась, каже, в хаті з донькою і домашніми тваринами.
Байра. Це Саша собака, це Альма біла. Народила його, і Саша сказав: мама, устав мені його.
Жінка розповідає, собака Байрактар та інші собаки і коти дуже люблять її хлопців.
Хлопці мої вивчилися на поварів, середнього є п'ятий розряд, менший працював піцемастером в Вітексі в нас тут. Старші так само стараються, допомагають мені, переживають, я була захворіла. Доця ходить в школу, Саша менший, тяжка атлетика займався, в області займав перше, друге місце. Ігор технічне моделювання займав так само перше місце. Рома. Ну, горжуся своїми дітьми. Скоріше б війна закінчилась, додому приходили.
Найбільше хвилювань, розповідає мама Тетяна, вечорами і в моменти, коли довго немає звістки від її хлопців.
Тяжко, дуже тяжко зараз, всім тяжко, особливо коли діти на війні.
Щоб відволіктися від тяжких думок, створює картини, працює з пластиліном.
Та мені здається, легшого матеріалу за пластилін, ну, не може бути. Листочка зроблю. Ще так придумала собі, що ще тут не вистачає одної квіточки.
Окрім квітів і природи, на картинах, говорить жінка, сучасні українські реалії.
І я зробила такі тіні. Подивилася, думаю, це ж війна. Ця війна, що в нас зараз є. Ввечері помолилася. Можна що? От малювати, вишивати, читати. Берегти себе і знати, що наші діти теж ж хочуть нас бачити здоровими. Я знаю, що мої сини, для моїх синів дуже важливо, щоб я була здорова, щоб я не хворіла. І вони дуже задоволені, що от я таким займаюся.
Тетяна розповідає, створила кілька десятків картин, дарує їх рідним і друзям, бере участь у місцевих творчих конкурсах, фотографує нові роботи і надсилає світлини своїм хлопцям. У кімнаті влаштувала невелику виставку картин, зберігає їх поруч із нагородами і дитячими фотографіями синів.
То мій Сашулька, позитивчик мій. Рома, сусіди прийшли в гості. То мій Ігорочок в школі. Красунчики мої. І тут вони троє.
Щодня працює, сама доглядає господарство і вирощує квіти, щоб було з чим зустріти синів і односельчан військових у День перемоги, каже Тетяна.
Працює людина, де може, як може, виховує дітей, виховала хороших хлопців, дуже хороших хлопців. О, вони їй теж багато допомагають.
Усього у Старосіллі орієнтовно 450 дворів і більше як 1500 мешканців, понад сотня місцевих чоловіків у війську, розповідає староста Віктор Регешук.
115 з нашого старостинського округу, завтра може бути вже 117. З цих 115 десь 30, а може вже й більше, бо 30-31, що добровільно. Маємо таких хороших хлопців, ми їми пишаємося.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
В обласній інфекційній лікарні стартував тиждень обстежень для попередження меланоми та передракових станів, розповіла Суспільному лікарка Тетяна Манелюк. Огляди здійснюють безплатно і без спеціальних направлень у шкірно-венерологічному центрі.
Дивимося всі доброякісні утвори на шкірі, це і невуси, це і папіломи, і кератоми, і дерматофіброми. І вже попередньо ми можемо констатувати, чи потрібно звертатися в спеціалізовані заклади для видалення або для верифікації діагнозу. Крім того, що ми оглядаємо, ми ще рекомендуємо догляд за шкірою.
Лікарка каже, що для раннього виявлення і попередження меланоми рекомендує приходити на огляд двічі на рік.
Цього року, як і попередні роки, з 9 до 2 години лікарі нашого закладу проводять такі дерматоскопічні огляди. Якщо пацієнту ми скерували і рекомендуємо дообстежити даний якийсь новоутвір, який має ознаки переродження, то такий пацієнт прислухається і йде в спеціалізований заклад, його дообстежує. Якщо є потреба на видалення, його видаляє, і це профілактика меланоми шкіри.
Каже, впродовж першого дня оглядів прийшли на прийом 54 людини.
Понад 700 громадян отримали психологічну допомогу в рамках проєкту «Співдія Хаб», що діє при громадській організації у Луцьку більше року, говорить психологиня Марина Іслам. З її слів, вони надають безплатні індивідуальні консультації та проводять групові тренінги внутрішньо переміщеним українцям, а також усім цивільним, хто постраждав від війни. Одна із учасниць групи із психоемоційної підтримки Ірина Рожанська розповідає, переїхала з двома дітьми із Сєвєродонецька до Луцька на початку повномасштабної війни.
У 2014 році до нас приїжджали переселенці саме з Луганська. Ми все наче розуміли і підтримували, але саме коли ми стали переселенцями, ми зрозуміли, що нічого ми не розуміли. Перші там тижні взагалі просто виходили з того стану, звикали до того, що можна просто йти по вулиці.
Як розповіла Ірина, у рідному місті працювала в закладі позашкільної освіти. Влітку долучилася до проєкту «Співдія Хаб». Зараз, говорить, є координаторкою простору «Співдія заради дітей у Луцьку», який працює для різних соціальних категорій.
В нас займаються наразі діти від 5 до 12 років. Вони по групах діляться по віку і приходять два рази на тиждень протягом місяця в нас займаються. Загальна ідея змістовного дозвілля,
Зі слів Ірини, тренінги у групах з психоемоційної підтримки допомагають відновити сили і налаштовують на позитив.
де дуже багато енергії, дуже багато витрачаєш ресурсу, і його треба десь брати, десь мати для того, щоб надавати дітям якісну підтримку.
Як розповіла психологиня Марина Іслам, зустрічі з групами з психоемоційної підтримки відбуваються раз на тиждень. Минулого місяця, говорить, провела 35 індивідуальних консультацій.
Іде горювання не тільки там, якщо втратили якихось близьких, це навіть втрата контактів, звичного життя, дому, ритуалів якісь звичайних, мрій, бажань. Інколи я роблю якісь заходи тематичні.
Тобто, як справлятися зі стресом, як попередити вигорання, арт-терапевтичні техніки.
Як розповіла Марина Іслам, відвідує тренінги до 15 учасників. Індивідуальні консультації, каже, тривають годину. З її слів, щоб отримати психологічну допомогу, потрібно заповнити анкету на їхньому сайті. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У центральному парку Луцька триває другий етап посадки квітів, розповіла Суспільному майстриня комунального підприємства «Парки та сквери Луцька» Алла Можелюк. Нині висаджували сульфінії у ковані конструкції, яких в парку 11, каже працівниця підприємства Руслана Ховайло.
В одній чаші по три сульфінії. Вона буде трошки розложитися, почне звісати з чаші. Більше цвіту буде. Буде цвісти до самої осені.
Реконструювали центральну алею парку у 2019 році, розповів директор комунального підприємства «Парки та сквери Луцька» Олександр Михалусь. Тоді ж майстриня підприємства Алла Можелюк зробила дизайн квітників. Комунальниця каже, на кожній клумбі різні сорти квітів в залежності від освітлення.
Багаторічні квіти не завжди цікаві квітами, цвітінням. Якщо говорити про фіалку, то гарний бордюр зеленого листя. Квітнуть іриси. Хости дають зелене пятно своїм широким листям. Перецвітуть іриси, буде цвісти пенстемон. Пенстемон контрастує з зеленим кольором, бордовий, і він зацвітає рожевою квіткою.
Вродливий такий наш парк, зелений. Тут хочеться весь час ходити і набиратися сили.
Треба робити якусь, як то сказати, перезавантаження якесь. Ну, люди мають гуляти. Наша дитина дуже любить квіточки.
Центральний парк має площу 77 гектарів, розповів директор комунального підприємства «Парки та сквери Луцька» Олександр Михалусь. Комунальник каже, більшу частину території затопило через велику кількість опадів восени, взимку та навесні. Цього року вдруге працівники підприємства косять траву.
По каналах також вода вже уходить, і ми маємо вже змогу більше доглядати за зеленими насадженнями.
Олександр Михалусь каже, відповідно до програми розвитку та утримання парків та скверів Луцької громади, комунальне підприємство доглядає 4 парки в обласному центрі.
Є програма на 22-24 роки, яка передбачає певне фінансування, і на даний момент, на 23 рік, у нас передбачено 7 мільйонів. Це на утримання, там і санітарне утримання, там косіння, тобто комплекс заходів і по догляду за зеленими насадженнями.
Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Це наш мацик, карух, поліське наше диво.
Жителька села Погулянка Світлана показує традиційну для родини Ричуків м'ясну страву, що в'ялиться у коморі.
Он, він який тверденький, тверденький. Ось, дивіться, навіть пальчики не прогинаються.
Рецептом, який в родині передається з покоління в покоління, господиня каже, готова поділитися.
Несу м'яско і будемо різати.
Готувати страву жінці допомагає невістка Анастасія.
М'яско гарне. Нарізати дрібненько-дрібненько.
Тільки на Поліссі таке смачне диво роблять.
Так. В половині хатів то точно. Якщо є свіжина, то обов'язково це робиться.
Та страва, яка ще з діда прадіда є.
Якщо гості є, зразу дістаємо карушка.
Зразу знаємо, чим здивувати, правда?
Чим здивувати?
Заправляти нарізане м'ясо домашніми спеціями – робота голови сімейства Івана.
Перчик, коліандр, часничок. Все по нормі.
На 10 кг 450 грам солі.
Запах пішов вже.
Пахнота.
Тримається купи, то вже можна сказати, що воно готове.
Замаринованою свининою начиняють свинячий сечівник.
Ой, гарнюній, гарнюній буде. Ай, молодець, молодець, Настуся.
Тепер беремо нитку.
Нитка ляна. Колемо за того, щоб рідина вийшла. На тобі, на.
М'ясний виріб несуть до комори.
Карушок напханий, його треба підвісити у приміщенні, в якому добре провітрюється, для того, щоб він підсох. Він має достигати отакі карушки не менше 3 місяців. Це вже полуготові, але ще не готові. Але вони покриваються такою плісінню. Практично готові, тоді підвішують під стріху, там нічого не дійде до цього карушка, розумієте?
Готовий карух може зберігатися без холодильника 9 місяців, каже господар Іван. Тому, додає, сімейний делікатес не боїться ніякого блекауту. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.